Далі буде комбінація на зелені. Добре відпрацьовує Ера і Твіст. Хоч вони втратили одну позицію, але розмінялися в плюс. Знаєте, мрія кожного снайпера на зелені за КТ на трейні — це отакий гравець, як Твіст, який десь може підставитися, десь він може. Ну, розумієте, просто от він вже розумів, що він не відходить з зелені, і він просто став посередині і вже на стрільбу просто приймав. І мало того, що він зробив перший мінус на людині, яка була не в фокусі після промаху з АВП, так ще й виграв час для АВПшника свого, для того, щоб він уже стабілізувався і вийшов на репік. Тобто він не став розвертатися, там, кричати в TeamSpeak: "Врятуй мене, бляха-муха, я не можу, там зараз вб'ють, давай", <laughs> не розвернувся спиною. Ні, він просто став і приймав уже. Це, до речі, є проблема у менш досвідчених гравців, які так не роблять, які просто до кінця втікають, намагаються врятуватися. Оп! Мінус там колокольчики. Ера далі працює за віком, непогано, продовжує домінувати, як і на Інферно. І тут безумчика також легко залітає.